То не був настільки бізнес, скільки я працювала в організації, в якій було декілька дочірніх підприємств різного спрямування і займалася написанням бізнес-проєктів, бізнес-планів. Сколихнули всі ті події, які відбувалися на Майдані після того, як вперше новини про якісь бойові дії, про, про те, що почало відбуватися. Ось, познайомилася з багатьма людьми. І, ну, якась така виникла внутрішня потреба чимось допомогти, оскільки фізично присутньою на Сході бути не могла, оскільки в мене дітки, і тому хотілося хоч якось допомогти. Спочатку хлопцям-бійцям, потім переключилися більше, допомагали їхнім сім'ям, дружинам, які потребували якоїсь психологічної допомоги, ось, і фінансової, звичайно. От, і дітками більше займалася. Діти дуже важко переносять всі ці події, особливо коли батько чи загинув, чи безпосередньо на даний час перебуває на Сході. І дітям потрібна була допомога. Ми організовували екскурсії, різні майстер-класи, тобто намагалися дітей якось відволікти, зайняти чимось цікавим, корисним. Ось, і нам це вдавалося, і нас це тішило <laughs> насправді. Ну, хочеться вірити в першу чергу, що справді все буде по-іншому, все буде по-новому, тобто, що будуть якісь зміни. Хоча ми розуміємо, що в один день змінити всю ту ситуацію і ту систему, яка була напрацьована десятиліттями, дуже важко, але хочеться все-таки вірити, що ми зможемо щось змінити і, ну, сидіти у Фейсбуці і тільки критикувати і лаятись, ну, це не вихід. Треба брати ситуацію в свої руки і щось змінювати. От. Тому, напевно, саме заради дітей мені хотілося піти сюди, щоб мої діти спокійно могли перейти дорогу в призначеному місці, щоб не було тих наркоманів, які стоять біля шкіл і пропонують наркотики. Мені би дуже не хотілося, щоб мої діти це бачили. Ось. Тому, напевно, вирішила якось з цим боротися. Я до кінця, напевно, не вірила, що мене візьмуть в поліцію, от, оскільки дуже багато серед нас є і спортсменів, і, ну, тобто людей, які готувалися насправді до цього. Але якось поступово минала кожен етап, і коли мені телефонували, запрошували на, на інший етап відбору, от мене це інколи дивувало, але я розуміла, значить, так має бути. Ось. І поряд були люди, які мене підтримували, які йшли в ногу зі мною, і це мені допомагало.
Ми заступаємо з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Ось, прибуваємо на базу трошки швидше для того, щоб відбулася перезмінка, власне, отримати зброю, ось, пройти невеличкий інструктаж, брифінги в нас щоразу проходять, тобто передаємо між ротами один одному інформацію, певно, там, орієнтування і так далі. Спілкуємося. І з дев'ятої години, ну, приблизно, ми вирушаємо на патрулювання, це є день, тобто працюємо день, ніч відпочиваємо, день відпочиваємо, заступаємо на нічну зміну і тоді дві доби відпочиваємо. Ну, реагують насправді люди по-різному, хоча здебільшого нас підтримують, нам дякують, це приємно, от коли люди розуміють. Бувають випадки, коли нас лають, нас обзивають, не сприймають, кажуть, що залишилось все те саме, ми такі самі мінти. Ось. Тому це, це звичайно, неприємно, але ми намагаємося людям донести те, що ми прийшли справді сюди щось змінювати і щоб воно було по-іншому. Курйозів поки що, напевно, не траплялося, оскільки ми всі дуже серйозно націлені на серйозну роботу, але намагаємося якимись такими веселими речами десь в рацію один одному розбавити ось весь той такий серйозний настрій, особливо коли доводиться патрулювати вночі цвинтар. От, і мій напарник каже, тільки не світи по сторонам, бо там <laughs> силуети людей, от, трохи, трохи так страшно, але ну, намагаємося жартувати. Часто було таке, що я сідала не в свій автомобіль, оскільки там ну, автомобілі однакові наші екіпажі, от коли один одному на підмогу проїжджаємо, от, не зауважиш десь свій номер екіпажу, оп, сіла в чужий автомобіль. Доводилось і тішить приємно те, що я впоралась. Ось, е, був такий випадок, коли два чоловіки на підпитку. Е, видно, що люди свідомі, тобто дорослі, ну, але з ким не буває, трошки хильнули зайвого. Е, і коли вони почали говорити зайвого дуже багато, довелося одягнути кайданки, застосувати спеціальний прийом, от, доставити у відділок. І от, от, от така була ситуація. Але ми впоралися. Вразив, вразив настрій людей, які працюють поряд, поряд зі мною, наскільки вони є ідейними, наскільки вони бажають тих змін. Ось, це приємно. Це приємно, хочеться вірити, що так воно буде, так воно з часом залишиться і не знівелюється це прагнення до нового чогось.
Кожному варто змінювати себе. Бо, як хтось з великих сказав, змінюючи мікросвіт, ми змінимо макросвіт. Тобто, коли кожен почне з себе почне змінювати себе, поводити себе відповідно, тоді ми зможемо гуртом змінити наше місто. Наше місто насправді є дуже красиве, дуже е, хороші в нас люди, привітні, добрі, гостинні. І тому, напевно, хочеться, щоб так воно і залишалося, щоб ми тільки вдосконалювались, покращувались, кожен дбав про чистоту, ось, е, про, про порядок, про правопорядок і один про одного. І сфотографуватись, і познайомитись, і номер телефону, і такого насправді багато. <laughs> Ну, але якщо є можливість, ми фотографуємося, звісно, спілкуємося. Номер телефону у нас для всіх один сто два, тому <laughs> телефонуйте, будемо раді з вами поспілкуватися при потребі.